Доброго ранку. Шостий день нашого походу. Зараз 6:30 ранку. Зазвичай ми десь о 6 прокидаємось. Буває трошки раніше, буває трошки пізніше. Сьогоднішня ніч, як ми і думали, була така неспекотна. І потенціал свого спальнику я, мабуть, на повну вже використав всю ніч. Ну от, якби було холодніше ще на пару градусів, ну вже було б, мабуть, так холодновато. А от так от уже от на межі, здавалося б. Це при тому, що я якби роздягнутий сплю. Якщо, звичайно, вдягнути собі щось, фліску якусь, то можна спати і при більш низьких температурах. Хоча, яка температура була сьогодні вночі, невідомо. У нас немає такого термометра.
Спущилось трохи сюди в центр намету, бо тут трохи <clears throat> схил є.
Що, кабани приходили якісь? Ти казав, що будуть приходити, бо я не чув.
Ні, думаю, не приходили, бо я їх не чув. Я вночі прокидався декілька разів, прислухався, було тихо, як у вусі.
Я вже прокинувся, дістав біруші, такі пташечки співають, думаю, ну все вже. Пора вставати.
Ну, я швидко вчора відразу заснув, ми навіть недовго якось теревенили щось.
Угу.
Так, це у нас скільки залишилось? Дві ночі залишилось нас в готелі в нашому.
Дивіться, в нашому готелі он зверху мухи, вони тільки зі сторони Максима тусують.
Тусують зі сторони світла.
Зі сторони Максима, там більш їм такий приємний запах, все таке.
Ага. Ага.
Снідаємо. Сьогодні ми нарешті вже розпакували, зробили анбоксинг нашій згущеночці. Згущенка в поході — це просто кайф. Ну і окрім того, ще й поживні речовини.
А ковбаса?
У Максима ще ковбаса залишилася, сало. У мене теж, до речі, ще ковбаса не доїдена, але планую сьогодні з нею вже покінчити. Якось стрьомно 6 днів носити в рюкзаку ковбасу.
Дивися, це ковбаса
Ну це у тебе така сиров'ялина.
сиров'ялина. Я думаю, вона місяць може жити.
Цікаво, що бренд ковбаси Глобино, ну, вони обмазалися всякими італійськими традиціями, герби тут. Короче, зробили все, що це типу а-ля італійська ковбаса. Хоча це де його роблять? Полтавська область, місто Глобине, нормально.
9 годин 11 хвилин ми зібралися і рушили в свій похід. Шостий день. Сьогодні він має бути неважким, красивим. Всього десь 5-6 кілометрів нам треба пройти. Починається все з серйозного підйому на гору Кінець Горгана. Там ми помилуємось краєвидами, погода хороша. І будемо далі ще спокійно йти до кльової локації, де будемо відпочивати. Отакий план на день.
Це мене перший, до речі, такий похід Expedition. Дивися. Що тут стовпчики, жереб, валік.
Так, ми, в принципі, очікували, що на вершині гори жереб, це було видно. Але питання в тому, наскільки він тут прочищений. Тому ми готуємося і до найгіршого, і до кращого. В будь-якому разі, сьогодні буде точно менше, ніж тоді на четвертий день.
А он де вже вершину видно, покажи.
Ну, вершина вже.
Там.
Взагалі на ізі такі піднялися зранку. Ранкова прогулянка на вершину. Вже впізнаємо потрошку старий добрий жереб. Так, як воно має бути. Ні, це ще light. Це light. Сподіваюсь, так воно і буде. От по такому жеребу навіть приємно йти, коли доволі широка прорубка, він собі по бокам, не заважає. Так давай підемо.
Ну он іди.
Оце по цьому?
Ну да.
Ну давай спробуємо, чути.
Ні, дядя, я тобі не піду.
Піднялись ми на кінець горгану, хоча сама вершина знаходиться трошечки ось там, але це через непролазний жереб. Реально він такий жорсткий, по якому ми, от, як тоді в четвертий день лізли, і зараз у нас ніякого бажання йти туди немає. Тому просто тут відпочинемо трошки і будемо йти далі. На жаль, з цієї точки якби не відкриваються ніякі краєвиди, тільки от верхівки гір видно, ну там трошки панорама видна, але немає такого панорамного огляду.
All my life I've wondered what I should do. Would you tell me if you knew? Would you hold it above my head and say,
Вийшли на таку класну галявину, і тут пасуться коні. Красиві, стрункі, навіть лоша мале. Вон.
Головне, що вони вільні, ці коні.
Ну да, не нав'язані, вони собі ходять туди-сюди, все скубуть, бачите, яка вискубана галявина.
І вони тут все літо живуть.
feels like a mistake, another hysterical craze. I'm getting less brave by the day.
До таких стовпчиків ми вже звикли і не звертаємо увагу, а от таке ми бачимо вперше. 41-й стовпчик.
41 і 20.
Просто розфарбований так прикольно ще, як цукерочка.
20 і 1920. Стовпчику 102 роки.
Oh, say la vie.
А от ще коники з маленькими, прикольні, красиві. Ми дійшли до полонини Бистра і вже здалеку побачили, що там стоять люди. І це перші люди, яких ми побачимо за 4 доби. Востаннє ми бачили туристів на другий день, в неділю, в обід і все. Після того це був повністю дикий автономний похід. Жодної людини, тільки дикі тварини. Ну і от ми вийшли вже в більш такі популярні людні місця і, звичайно, доволі очікувано, що тут ми вже когось зустрінемо.
А ось і джерело на цій полонині, де люди набирають собі воду. Тут ми теж будемо десь набирати, а стати ми хочемо ось тут там піднятися на урвище пекло. Дивіться, яка тут водичка приємна. Ми набрали 2 літри води, потім ще раз спустимося сюди по воду. А ось знак. Сивуля 2 кілометри. Це мала, Сивуля велика 3 кілометри. Перевал Боревка 9,5. О, здається, в першому поході я був на перевалі Боревка. Можливо. Урвище пекло 400 метрів, 10 хвилин іти. Максимець 15 кілометрів і Бистриця 16. Ну от, власне, ми на урвище пекло.
Східно-карпатський туристичний шлях. Щоб твої підписники знали.
От ми і вийшли до урвища пекло. Така от назва прикольна. Чому? Тому що тут є ось таке урвище. Вау! Оце круть.
Нормально, пекло?
Оце годиться.
Годиться, дядя. Я ж тобі порожняка тобі ж не пораджу.
Так можна сісти і ножки звісити в урвище.
Маршрут нашого сьогоднішнього дня виглядав ось так. Одразу з міста ночівлі ми почали підніматися на гору Кінець Горгана. Потім ми спустилися з гори, пройшли долину і вийшли на полонину Бистра, а потім і полонину Рущина. Від полонини Рущина ми ще трошечки піднялись до урвища Пекло, куди ми і прямували. За цей день ми пройшли всього 6 кілометрів. Профіль рельєфу був такий: одразу підйом на гору Кінець Горгана, висота 1571 метр. Далі такий самий спуск, ну і вихід на полонини. Всього ми за день набрали 447 метрів, а втратили 356.
У нас дуже раптово почався дощ, то ми екстремально швидко встановлюємо хоча б верхню частину намету, верхній шар, тент, щоб сховатися від дощу. Хоча поки ми його встановимо, є вирогідність, що хмара вже пролетить. Ну, нічого.
Ну, як я і сказав, як тільки ми поставили тент, дощ закінчився. Ну, але так, вам на замітку, як виглядає просто зовнішній тент без намету. Можна робити собі таке укриття, сюди все ховати. Це швидше, ніж ставити весь намет. Ну, а потім розберемось. В принципі, ми тут його і хочемо поставити на цьому ж місці, прямо біля урвища. Ну, а зараз у нас обід. Це Карпати, крихітко. Тільки що йшов дощ, а тепер так вжарило сонце, що просто ми тут погибаємо.
Але це значить, коли смажить так сонце і парить, це о четвертій ще буде накрапати щось.
Ну нічого, ми встигнемо пообідати, у нас тент на поготові. Сьогодні у мене суп гороховий зі свининою, ось такими шикарними видами. От ще одна група туристів, 4 якихось школяра, точніше 3 школяра і одна школярка. Молоді, недосвідчені, один в кроксах іде. От і дощик все ж таки пішов. Такими крупними краплями, подивимося. Ну, ми думаємо, що він довго не буде тривати, до вечора точно перестане, тому доводиться нам чилити в наметі певний час.
Так засунь туди, чи воно боїться у тебе.
Ого, оце ми попали. Ось бачите, як в Карпатах все швидко змінюється. Ще буквально 2 години тому ми тут від спеки помирали, настільки тут пекло сонце. І от пройшла вже злива, свіжість, все класно. Ну, гримить ще, трохи гримить, але сподіваюся, що скоро розвиднеться. Але тепер у нас ще і ось такі краєвиди після дощові. Якось хмари піднімаються з землі. Дивіться, яка крутізна.
Та ще тільки зараз.
Пам'ятаю своє перше здивування, коли я пішов в похід в Карпати, про те, що можна пити воду просто з струмка, з річки, з джерела. До сих пір від цього кайфую. Так береш, набираєш і смачнюща, холодна, чиста вода.
Я вам хочу показати, з чим нам приходиться миритись. Ми вже показували і розказували, що комарі, машкарня, вони нам дістають. І от кожен раз, коли ми ставимо намет, вони залітають між внутрішньою частиною намету і зовнішньою, там просто утворюють дискотеки якісь. Ну, завжди там, ну не знаю, 20, там, може 30 якихось мошок тусить. Але сьогодні у них якийсь аншлаг, дивіться.
Опа! Оце в такій компанії ми будемо сьогодні спати. Тут є хто хочеш. І ось такі якісь великі штуки, і маленькі, і мухи, і мошки, просто жесть, і павуки там всякі.
А ми їх попросимо.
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 Ну, думаєш, вони нас послухають?
Ну, я думаю, що ми просто можемо трішки отак от з однієї сторони відкрити тент, і щоб вони просто вилетіли і все.
Помилувались ми заходом сонця. Ось там. Шкода, що не тут, не в урвищі. Але це значить що? Що тут буде схід сонця.
І завтра ми на нього прокинемося і будемо зустрічати схід сонця.
Так, поставимо будильничок. У нас тут місця в першому ряду.
Ага.
От, і будемо дивитися схід сонця. Сподіваюсь, все буде неперевершено. Я прям... Ну, якщо погода буде добра, то все буде класно.
Так.
Покажемо вам. Взагалі день сьогодні такий доволі легкий, але все ж трошечки насичений і дощем, і потім спекою, ця машкара, і, коротше, і люди, багато чого.
Сумувати нам не дали.
Так, шостий день завершується. Йдемо в намет, там уже нас чекають гедзі, комахи, мухи.
Які будуть нас споглядати крізь
Крізь сіточку такі.
непролазну для них сітку.
Да. Все, всім добраніч. Побачимося завтра, сьомий день. Підписуйтесь на канал.
Ставте вподобайку та дзвіночок.
Ні-ні-ні-ні.